Всім привіт, і це відео про те, що мені набридло аніме. Мені набридло аніме, це їбане уже, уже набридло мені як пару років воно мені набридло. Ну, я розпочну цю історію, в принципі, з того, як я почав дивитися аніме, а потім перейдемо до того, чого мені воно набридло. Так, аніме я, напевно, почав дивитися, коли по телеку показували покемонів на Jetix. На Jetix я дивився покемонів. От, і це було єдине аніме, яке... Ні, може ще якісь були аніме, але пам'ятаю я тільки про покемонів, які мені подобалось дивитись. От, оце єдине аніме, яке подобалось мені в дитинстві дивитися на Jetix, такий канал був. Потім мені аніме взагалі не подобалось, тобто на к'ю ті ві я взагалі не, не дивився аніме, ну мені всі ті аніме, які крутили на к'ю ті ві, там Наруто, там оце, ну ще там щось вони крутили, мені нічого з того не подобалось. Мені хіба що, ні, мені Бакуган подобався, от. Але я не знаю, наскільки Бакуган це аніме взагалі, напевно аніме. От тільки Бакуган подобався, все інше не подобалось. На к'ю ті ві я взагалі дивився тільки мульти всякі, от Губка Боб дивився, там, Губку Боба активно дивився, ну, мультики всякі, Футураму, Сімпсонів, а всякі там аніме, реслінг, оце все мені на к'ю ті ві не подобалось. Да. Е, так от, я досить тривалий час не дивився аніме, а потім якось раз, я навіть не пригадаю конкретно чому, я вирішив подивитися таке аніме, як Старша школа демонів ді екс ді. Мені було років тринадцять десь, я подивився, і ну, мені сподобалось. тринадцятирічному мені сподобалось, і я, коротше, ну, після цього е, у мене ще був друг в школі, який також дивився аніме, і він також дивився оце аніме «Школа демонів ді екс ді». Ну, і ми там говорили з ним, і він мені там радив різні аніме дивитись, я йому радив, і так от я дивився всякі аніме тоді, коли мені було десь років там тринадцять-чотирнадцять, десь так. Ще я тоді почав дивитися Наруто, тобто мені Наруто, ну, не подобався раніше, але тут я вирішив, ну, тоді, тоді вирішив подивитися, коли мені було років чотирнадцять, десь тринадцять, подивитися Наруто, і мені сподобався. Я десь, по-моєму, за один день подивився щось там п'ятнадцять серій Наруто, мені прям капець зайшло. Я почав дивитися Наруто так активно, прям подобалось мені. Подобалось. Я тоді, до речі, взагалі не знав про існування філерів, що є, типу, ну, такі серії аніме, які можна, в принципі, пропустити. Тобто, ну, хто не в курсі, то майже все аніме робиться по манзі, по манга, от такій штуці. Це такі, типу, японські комікси. От по них робляться, по них робиться аніме. Ну, і по манзі робився Наруто. І в Наруто ще були такі, типу, серії філери, яких не було в манзі, ну, події, яких не було в манзі, які, ну, просто додали туди в, в аніме, щоб просто розтягнути його. От, і це насправді були відстійні філери, тобто Я не знав про існування філерів, десь там, десь в Наруто, по-моєму, після сто сорок, сто, сто якоїсь там серії йде ще сто з чимось серій філерів. Я не знав про це, я просто себе пересилював і дивився їх, бо я думав, що це щось важливе для сюжету, хоча вони взагалі мені не подобались, філери, тобто після того, як цей Саске пішов з цього селища цього прихованого листа, то я вже не хотів. Ну, філери були взагалі відстійні, але я їх все одно дивився, бо мені було, ну, цікаво подивитися, що там далі буде. Я якось себе там пересилював, ну і пересилив себе, я подивився оті всі філери їбані, ну і далі дивився Наруто. Ну, класно було. Наруто дивився там, ну, багато всяких, дивився Зошит смерті, дивився, ну, всякі сьонени мені подобались, це таке як Наруто, мені подобався ще. Пам'ятаю, дивився One Piece, от в дві тисячі вісімнадцятому році дивився One Piece, це, тоді я подивився десь вісімсот серій. Ну, One Piece, чесно, мені не, не дуже так, ну таке, типу, більш-менш. Не сказав би, що він мене якось дуже вразив, але ну, нормально так. Нормально. Ну, Наруто мені більше сподобався. Ще я дивився Dragon Ball, а Dragon Ball мені капець як сподобався. Це прямо я, ну, я би сказав, якщо не улюблене аніме, то точно улюблене аніме в жанрі сьонен. Це прям дійсно. Dragon Ball мені прям капець сподобався. Dragon Ball, Dragon Ball Z, Super, джі ті, оце я все дивився, мені прям капець зайшло. Е, що, які я там щось сьонени дивився? Моя геройська академія дивився, ну, воно таке, типу, ну, нормально, таке, типу, більш-менш. Я там подивився п'ять сезонів, коли було ще п'ять сезонів, вийшло. Зараз, я знаю, є шостий, але, ну, шостий щось взагалі не хочеться там дивитися. Ну, бо я ж кажу, мені вже набридло аніме, ну, дивився я всякі сьонени, там оце все. Бліч намагався дивитися, але, ну, не зайшло, чого то, Бліч не зайшов. Е, де, де, що я ще там дивився? Це, це треба згадати. М-м, так. Ой, блін. Багато я що дивився. Я дивився... Я забув, як воно називається, але там щось, щось там про чуваків, які там щось під землею жили. Потім вони вже не жили під землею, жили вже, вирвалися з пещери. Я не пам'ятаю, як воно називається, реально. Потім вони щось там в космосі билися. Ой, бляха. Не пам'ятаю, як називається, от реально. Щось там вони бурили, там оце от таке щось аніме. Ну, хтось там скаже, я просто забув, як воно називалося. Ще дивився, що дивився, що я дивився. Ну, напевно, не про це тема. Коротше, я дивився багато різних аніме. Ну, мені більше всього подобався сьонен, бо, ну, хто не в курсі, це жанр аніме, який розрахований на хлопців-підлітків. От я як... <clears throat> А я якраз був хлопець-підліток, тому мені воно більше всього і заходило.
От дивився я аніме в цьому жанрі, і ну, воно, воно мені набридло. Тобто я вже не хочу дивитися аніме в подібному жанрі, бо воно все досить передбачуване. Я от як почну дивитися якісь аніме в жанрі сьонен, і, ну, я все, все для мене там передбачувано. Тобто я розумію, як там будуть бої проходити. Я, ну, для мене воно все якесь передбачуване досить. Тобто і персонажі, вони такі, такі, ну, типу, такі, які я вже бачив. Тобто це персонажі, які вже були, яких я бачив в попередніх аніме, їх просто, ну, когось трошки переробили, і, ну, але в принципі це те саме, і там в них цілі плюс-мінус такі самі. Тобто це, ну, блін, одне й те саме. Тобто це той самий Dragon Ball, просто там той самий там Dragon Ball, Naruto, One Piece, просто їх там що-то трохи поміняли персонажів, там трошки інший сеттинг, але загалом це те саме. О, ще згадав, мені Хвіст Фей дуже подобався аніме. Ну, теж сьонен. Хвіст Фей мені подобався. Я от... Я його дивився тоді, коли до ЗНО готовився. Тобто я пам'ятаю, десь там щось там трохи вивчав ЗНО, там і йшов на ніч дивитися Хвіст Фей. От мені тоді прям заходило, прям десь це був який... Це був десь, може, дві тисячі двадцятий рік, от тоді я дивився Хвіст Фей, мені прям капець заходив. Хоча я пам'ятаю, дивився, пробував дивитись Хвіст Фей, може, у дві тисячі сімнадцятому чи вісімнадцятому році. Я тоді хотів подивитися, але мені воно не зайшло. Тоді не зайшло, а от в двадцятому році мені зайшло. Мені прям зайшло, я подивився всі ті серії, ну клас, мені тоді сподобалось. Не знаю, чи зараз я би дивився, напевно, ні, але тоді прям мені заходило. Прикольно, просто таке веселе аніме, тобто, ну, безтурботне, прикольно. Але, ну, зараз я всякий шонен, сьонен аніме я би не дивився, бо, ну, блядь, одне й те саме, одне й те саме. Я от десь, може, тижні два назад попробував подивитися таке аніме, як, як воно там називалося, якийсь, типа, синій екзорцист чи блакитний екзорцист, от таке от щось. Хотів, ну, хотів подивитися, дивлюсь, такий, ну, типа, норм, думаю. Подивився одну серію, там, думаю, ну, нормально, в принципі, може, там, може подивлюсь, там, другу подивився, там, третю, там, такий дивлюсь, ну, ніби нормально, ну, якби не скажу, що погане якесь, але що то, ну, не хочеться далі дивитися, ну, ну не хочеться просто, ну, все, все одно якесь, все якесь таке, яке я вже, ну, бачив просто. Все воно якесь досить передбачуване. Які я ще там аніме дивився? Я дивився оце Коносуба, оце що, типа, щось там, ну, Коносуба називається, там щось чувак, типу, якийсь там вмер і там в якийсь інший світ потрапив. Ну, теж таке, типу, це, це вже, типу, як комедія, ну, нормально, в принципі. One Punch Man, от, One, певно, останнє аніме, яке я подивився, було One Punch Man. От я, я його вирішив передивитися. Десь, може, не знаю, півроку назад чи рік десь. От я вирішив передивитися, бо я дивився перший раз One Punch Man, може, ще давно, ще десь, може, в сімнадцятому році я дивився, коли ще тільки перший сезон був. Тут я вирішив от передивитися вже разом з другим сезоном. От, от, да, от One Punch Man норм, в принципі. Нормально. Це от останнє, що я дивився.
Які ще я дивився, і ще, що би ще сказати про аніме? А, я ще дивився, я ще пробував дивитися дівчачі аніме, коли мені набридли хлопчачі. Я подивився аніме таке, як... Якось воно називалося «Дуже приємно Бог», це щось таке, типу, ну таке прям супер дівчаче, прям ультра дівчаче, прям... Я прям дивлюсь оце аніме, я такий розумію, що ну це тупо на цих, на дівчат розраховане. Там чи-то, чи-то якась там дівчина, її там, типу, батя з хати вигнав, і вона там чи-то на вулиці опинилася, потім вона почала доглядати за якимось будинком з духами, і там якийсь дух чисто там мрія якоїсь там чотирнадцятирічної дівчинки, якийсь там хлопець, кіт, щось там який... <laughs> Але, ну, мені насправді, я можу сказати, що зайшло. Типу, я подивився два сезони того аніме, мені зайшло, тобто, нормально, в принципі, хоча воно і, ну, типу, супер дівчаче, але нормально, мені сподобалось. Можу сказати, мені сподобалось. Більше я... Ні, я ще дивився якесь одне дівчаче аніме, але я вже... Я не згадаю назву, коротше. Якесь дивився, там теж щось там... Була якась дівчина, якій було щось там типу шістнадцять років, вона там вийшла заміж за якогось там дванадцятирічного хлопця, і там що-то в них там якісь типу стосунки були, щось таке, типу. А той дванадцятирічний хлопець, він щось типу королем був, щось таке, типу. От таке щось дивився. Теж дивився, і ну таке, ну типу, більш-менш теж мені зайшло, нормально. Ну, більше аніме в подібному жанрі я не дивився. От, і що, і що, і що, і що, і що. Не знаю, типу, аніме, аніме, воно, типу, воно якесь таке досить одноманітне. Тобто, якщо ти подивився там декілька тайтлів, то воно все таке, типу, ну, плюс-мінус схоже. Ще є от такий от жанр аніме, я дивився оце, що, типу, як то кажуть, ну, де чувак, типу, попадає в інший світ, типу, ну, головний герой це зазвичай в таких аніме якийсь максимальний чмошник, такий самий, як і типовий глядач аніме, і він, типу, потрапляє в інший світ, там, чудовий, там, якийсь з дивацтвами, де в нього там куча дівок, там, а головний герой там зазвичай, ну, такий максимальний додік, омешка, ну, ну, щоб глядач аніме себе дуже легко з, з ним асоціював. Це от, бля, яке там, яке би назвати, ну, це аніме, що там, де, типу, оця ж, я не назву, коротше. Коротше, я не назву, там, коротше, якісь дві аніме-дівки, одна з синім, друга з рожевим волоссям, у них обох таке, ну, воно коротке, типу. От. Ну, я про це, коротше, я не згадаю назву, мені пофіг якось. Яке ще я дивився аніме? Я дивився аніме, от, е, як воно там, «Клас убивць», щось таке, оце дивився. Теж щось, може, рік назад дивився, от мені теж зайшло. Ну, взагалі, я аніме активно дивився, коли мені було років десь, може, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, десь шістнадцять, таке, типу, це підліткова штука. До сімнадцяти, певно, років. От «Клас убивць» прикольне аніме, мені так зайшло.
Там, де, типу, школярі намагалися вбити свого вчителя, там такий сюжет. Нормально. Але, що би сказати? Ну, Зошит смерті, казав, Зошит смерті теж таке, типу, класне аніме. Ну, класне, я б, може, навіть би передивився, хоча ні, навряд чи. Я недавно хотів мангу прочитати зошит смерті, але чого <laughs> не, не, не осилив. Більше першої глави не прочитав. Ну, а взагалі, взагалі, на мою думку, ну, для мене найкраще аніме це Dragon Ball. Це Dragon Ball, бо, ну, я навіть не знаю чому, просто якось дуже зайшло. Тобто я навіть не можу обґрунтувати, чому воно мені дуже подобається, просто якось дивився і прям дуже подобалось. От, але зараз аніме я не дивлюсь. Зараз аніме я не дивлюсь, воно мені набридло вже, не цікаво. Тобто, ну, це якась максимально підліткова штука, мені здається, дивитися аніме. Тобто, коли тобі там тринадцять плюс сімнадцять років, то да, це прям, напевно, оце є цільова аудиторія аніме, але, типу, далі то вже не, не дуже хочеться дивитись. Не дуже хочеться дивитись. Зараз я не дивлюся аніме, зараз я дивлюся YouTube, дивлюся там і дивлюся мультики. От я дивлюся, зараз я дивлюся оцей мультик «Дивовижний світ Гамбола» і дивлюся мультик Regular Show. Ну, типу, звичайне шоу. От. Як так, як це сказати? Чередую, типу, <laughs> не одразу один дивлюсь. Там трохи пару серій того, Гамбола подивлюсь, трохи Regular Show, оце от дивлюся. Це прикольні мульти, я їх зараз дивлюся. Бо, ну, аніме воно одноманітне. Аніме воно мене заїбало, типу. Я вже, ну, я дивлюся, я дивлюся, я, я от не знаю, як, якийсь сьонен не почну дивитися, там, оце якийсь там чо- чорний, як то, чорна конюшина, чи як воно там називалося. От я там, по-моєму, чорна конюшина називалася, якщо я нічого не переплутав. От, чорна конюшина дивлюся, там, дивлюся і такі, типу, ну, блін, ну це ж вже все було, типу, я це вже бачив мільйон разів. Тобто мені один опис достатньо прочитати, щоб я розумів, от, що там буде далі. Тобто, ну, мені не цікаво, я вже, я вже предостатньо бачив сьоненів, я тепер просто отак от їх передбачаю. Вже наперед знаю, що там далі буде, мені не цікаво. Да. Ну, в принципі, ніякі жанри, крім сьонен, мені не подобались. Типу, ну, окей, може ще там якісь там, за виключеннями там Зошит смерті, який, типу, жанр детектив. Ну, Зошит смерті мені сподобався. М- ну, да, типу, типу, таке от, ну, якісь, ну, переважно я тільки сьонени дивився в жанрі аніме, і там, ну, може, ще якісь там ці всякі там інші Інші там жанри, але так потроху, потроху. Зараз я нічого не хочу дивитися, я там пробував подивитися ще десь, може, півроку назад, оце щось там е, «Людина бензопила», якось так воно називається. Я там подивився щось там перші п'ять хвилин, думаю, ай, ну це, блядь, одне й те саме. Оцей головний герой якийсь максимальний, типу, норміс, чмошник, такий чисто, щоб, чисто, щоб головний герой себе з ним, ой, точніше, щоб глядач себе з ним асоціював, і там. Далі навіть дивитись не захотілося, чесно. Далі не захотілося дивитися. Взагалі, я от так, так от думаю, я прийшов до того, звідки вернувся. Тобто я, коли був дитиною, дивився дуже багато мультиків, потім став підлітком, почав багато дивитись аніме, і зараз я вже, ну, я вже не підліток, я вже якась доросла залупа, і зараз я далі дивлюся мультики, так само, як я був дитиною. Дивлюся Гамбола, дивлюся цього, ну, Regular Show дивлюсь, дивлюся. Я вже, на щастя, трохи так більш-менш вивчив англійську і дивлюся їх в оригіналі, бо, ну, українського дубляжу вони не мають, на жаль. На жаль. Ну, Гам... Гамбол має. Гамбола переклали перший сезон, але я навіть не можу знайти в інтернеті його, тобто той перший сезон не можу знайти, не знаю, де він. Хоча я пам'ятаю, на плюс-плюс показували Гамбола. Які я ще мультики дивлюсь? Я дивлюся мультики, ну там, з недавнього я дивився оце. Ну, в українському перекладі воно називалося «Антиголод Аквамолодь». Це на к'ю ті ві ще крутили, пам'ятаю. Таке теж норм, норм, прикольний мультик. Прикольний мультик, я подивився десь майже перший сезон подивився, ну теж прикольно. Може потім далі почну дивитися. Ну, продовжу дивитися, бо ну прикольно, таке можу сказати. Е, так само там був, був переклад від к'ю ті ві, але я не знайшов, тобто я, ну, дивився. Е, я, і в, я навіть, бляха, в, <laughs> на, ну, це англійською мовою не зміг знайти, ну, щоб безкоштовно. Я дивився в цьому, ну, російському дубляжі, нормально, в принципі. Бо, ну, я хотів взагалі англійською подивитися, але я навіть не знайшов, де можна англійською його подивитися в інтернеті, ну, безкоштовно. Бо, ну, бабок в мене на те, щоб платити всяким там цим стрімінговим сервісом, в мене нема. Тому так довелось дивитися. А Гамбола і Regular Show я знайшов англійською та й дивився. Що я ще там дивився з мультів? Ну, коротше, я от, ну, ви зрозуміли, я мультики дивлюся. Я вже на мультики перейшов, аніме заїбало. Реально. Тобто там, я як почну там дивитися якесь нове аніме, роз, яке, якесь таке, типу, хайпове, що всі радять. Ну, як я там подивився цього бензопилу, я подивився, такий, ну, блядь. Я це вже бачив кучу разів, те саме.
Ще пам'ятаю, мені подобалось аніме оце Моб Психо сто, чи як там, ну, в українському моб якийсь там Вар'ят сто, якось так переклав. Ну, Моб Психо сто я дивився. Коли ще був тільки перший сезон. От зараз вже три сезони, наскільки я знаю. Думаю, ну, подивлюсь там. Подивився одну серію і думаю, ну, ну ніби нормально, але <laughs> далі я дивитись не збираюсь. Таке от, от таке от в мене з більшістю аніме, які я переглядаю. Нормально, не скажу, що погано, але далі я дивитись не буду. Не буду, не хочу. Так от. Е, які я мультики ще дивився? Е, Gravity Falls я подивився, от. Передивився, бо я його бачу. Ну, класно, Gravity Falls це прям десять з десяти, я би сказав. Е, Час пригод почав дивитися. Ну, я оці мультики, типу, дивлюсь. Мультики десятих років. Прикольно, прикольно. Там. Може, Губку Боба почну далі дивитися, бо я дуже фанатів від Губки Боба, коли мені було років десь п'ять одинадцять, тобто я був прям мега фанат Губки Боба, і, ну, може, може далі буду дивитися, чого би ні. Типу, воно ж реально класне, Губка Боб. Типу, він точно кращий, ніж все це їбане аніме, це прям сто відсотків. Бо, ну, аніме, воно реально, типу, там сеттинг завжди там дев'яносто відсотків аніме, це щось, це події від, розгортаються десь там в школі, там є якийсь головний герой, такий, типу, норміс максимальний, щоби, щоби, ну, типу, глядач себе з ним асоціював, якась там, якась там по-любому дівчина має бути, яка там має, типу, разом з цими долбойобами тусити. Ще там якийсь там дружбан в нього має бути, цього головного героя. Ну, коротше, я не знаю, як це пояснити, але, ну, для мене це все дуже передбачувано, всі ці аніме. Мені, ну, нема, нема бажання це далі, далі цю всю штуку дивитись. Бо мені, бляха, не чотирнадцять років, і не, і не п'ятнадцять, і не шістнадцять, мені вже двадцять, от. Мені вже двадцять, і, ну, не, не до перегляду аніме зараз, а до перегляду мультиків зараз, от. До перегляду мультиків зараз таких от. <laughs> Бо я вже переріс аніме. Я назад вернувся до того, де був. Що ще можна сказати про аніме? Чо, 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 чо би ще сказати? Які я там аніме дивився? Прикольні, що були. М-м-м-м-м. Треба згадати щось. Ну, а, я ще дивився аніме якесь там, мені теж сподобалось було, щось там про... Ой, щось там, я, я навіть не скажу, оце там Садись, садиська суміш, якось воно так називалось, там про якесь кафе, де були дівчата, і вони там, типу, якось, ну, якесь таке в жанрі повсякденність. Ну, теж воно мені, ну, коли я дивився, сподобалось. Ну, так, прикольно.
Там ще, ані... там ще цей мем такий є, щось там Smile, Sweet, Sister, Sadistic, оце щось там Sabra, і там далі там якась, якийсь мем далі йде, оце з цього аніме. Це прикольно було аніме, я теж дивився. Ну, на той час. Ну, тоді, коли я дивився, мені було прикольно. Зараз я би, напевно, не хотів це передивлятися, бо, ну, я вже змінився, я вже не той. Я вже не той, яким був. От. Ну, а взагалі аніме заїбало, це їбане аніме. Типу, не знаю, чи, чи я знову захочу дивитися, чи знову в мене з'явиться бажання дивитися аніме, чи ні, не знаю. Життя воно таке непередбачуване. Може з'явиться, може ні, але біс його знає. Біс його знає. Напевно, якщо щось дійсно якесь таке незвичайне зроблять, щось цікаве, щось, щось таке, що я там... Якщо з'явиться якесь там розхайповане аніме, яке будуть всі радити, я там... Я його подивлюсь одну серію, я такий побачу, що, блін, ну це щось дійсно таке, що я не бачив, щось таке, ну таке щось, що японці дійсно щось зробили таке, що вони раніше не робили. Тоді я такий, може, навіть подивлюся. Ну, якщо мені ще сподобало, бо сподобається плюс до того, тоді, може, буду дивитися, але думаю, що цього не буде. Скоріш за все, цього не буде, і я вже просто, ну, переріс цю фазу підліткову анімешну. От, я її просто переріс, а чи переросли ви? От пишіть в коментарях, чи вам подобається аніме, чи вам не подобається аніме. Якщо подобається, то яке напишіть. Мені напишіть, яке ваше улюблене аніме. Моє улюблене аніме, напевно, Dragon Ball. Ну, досі вважаю його топовим. А яке ваше, ну, взнаємо в коментарях. Дякую за перегляд, всім щасти.